Ситуація із обстрілами погіршилася чи надовго це? двісті п'ятдесят повітряних цілей цієї доби можуть одночасно випустити росіяни по Україні. Сполучені Штати змінили своє ставлення до справедливих українських ударів по стратегічних об'єктах на території терористів. Чахлик невмирущий віддав наказ готувати наступ на Київ, на Харків. Висновок який? Що замовник теракту таки Росія. ЗМІ, пов'язані з ІДІЛ, опублікували загрозливе повідомлення із фотографіями чотирьох європейських столиць – Рим, Париж, Лондон і Мадрид. Те, що буде в Європі, це теж замовник Росія. Поляки масово купують нерухомість в Іспанії. Чи бачите ви зараз в просторі війну в Польщі?
Ви собі навіть не уявляєте, навіть зняла відео, тому що я взагалі ще такого не бачила. Але це вже все. Це факти, які будуть по всьому світі. Вітаю вас, мої любі сонечки! З вами АЙА на нашому улюбленому каналі «Мій світ».
Друзі, ви чекали і дочекалися. Наш світлячок, наша мамуся називають вас нашим сонечком. І загалом вас так чекають люди, що ваша позитивна енергія завжди впливає на усіх моїх глядачів. І це передається через екран і на великій відстані. Тому я радію, що сьогодні ми маємо нашу зустріч і можемо дати інформацію нашим глядачам, попередити про щось, ну і зрештою поговорити на цікаві теми, які цікаві не тільки нам обом, а ще й усім нашим глядачам, тому що особливо за різні духовні, цікаві особисті теми вам дуже-дуже сильно дякують. Тому, друзі, чекайте, у нас багато цікавої інформації. Але почнемо із серйозних, дуже серйозних тем. Процитую. двісті п'ятдесят повітряних цілей цієї доби можуть одночасно випустити росіяни по Україні. Політтехнолог Руслан Рохов, посилаючись на дані розвідки. Якщо прибрати внизу повідомлення дату, то достатньо актуальний пост виходить, який в умовах війни для всієї території України має сенс. Кожного дня у нас сьогодні. І не варто ігнорувати тривогу, і доступ до укриттів має бути у всіх. Керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк відреагувала на цей заклик. Справді, ситуація із обстрілами погіршилася чи надовго це?
Ненадовго, тому що це екзамен. Я просто поясню вам, як працює карма. Тобто у нас почалося повномасштабне вторгнення, тобто все сильно-сильно, воно десь затухає, десь там ми... Але завжди, коли приходить екзамен, тобто ми програли певні ролі, певні програли там ситуації, і ви, я навіть усе писала: увага, іде екзамен. Березень – це екзаменатор. Просто цілий березень – це екзамен. На наші реакції, що ми вибираємо, чи ми вибираємо світло, як ми проходимо ці всі іспити. І тому я казала, так, березень буде важкий, але ще трошечки лишилось. Тому вже по факту ми його пройшли, можна так сказати, і у нас зовсім інші реакції. Подивіться, наскільки ми, ми змінились. Тобто це взагалі не порівняти. Тому Екзамен, в принципі, вже складено і, звичайно, погіршення не буде, це точно.
І я пригадую ваш нещодавній прогноз, який ви робили для України і для президента на березень місяці. Ви побачили неприємності, які можуть спіткати президента, озвучили там певною цікавою фразою, яка, зрештою, і реалізувалася. Ракета Р Ф вибухнула за п'ятсот метрів від кортежу Зеленського та прем'єра Греції. В офісі президента заявили, що це міг бути замах на президента.
Так, я бачила це до того, але вже потім просто я не, не слідкувала, скажімо, вже за подіями на фізичному рівні, тому що не завжди я потім бачу, що воно там справджується.
Тобто, я так розумію, якщо у вас є бачення якоїсь події, яка вже зафіксована в просторі, її оминути неможливо. Тобто це точка, яку треба пройти, вона вже зафіксована.
Так, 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 вона зафіксована, тобто зараз от екзамен, він зафіксований теж в просторі. І те, що я постійно говорю і буду говорити, що Україна переможець і перемогла вже, тобто війна однозначно, це перемога України, це, ну, це взагалі це в просторі вже завжди зафіксовано. Просто ми розтягнули, скажімо, це. Чому багато хто каже, там одну дату казав, іншу, третю, десяту. Це не від того, що це щось не так, а це можливі варіанти, тому що це залежить від нас, яка буде ця дата. Тобто, але я бачу, що от-от уже дуже мало до закінчення.
Наша позиція від початку цієї війни завжди була такою, що ми не заохочуємо і не підтримуємо ударів Україною за межами її території, заявив речник Держдепу США Меттью Міллер. Такою була ситуація від початку війни, та чи зараз, після жахливих російських терактів, Сполучені Штати змінили своє ставлення до справедливих українських ударів по стратегічних об'єктах на території терористів?
Ну, не, тут можна так багатозначно подивитися, на щось вони, вони закривають очі, на щось вони так. Ну, більше я би сказала, що ця ситуація все в кулуарах. Ну, тобто вони все одно не будуть розказувати своє істинне ставлення, але на загал вони не будуть це схвалювати.
Чахлик невмирущий віддав наказ готувати наступ на Київ, на Харків. Такі заголовки все частіше з'являються в стрічці новин. Це лякалочка для дестабілізації в Україні, розповсюдження паніки, чи все-таки є такий план?
Ну, дивіться, знову ж таки, те, що я казала про карму. Він то саме пробував робити два роки назад, не вийшло, то як ви думаєте, зараз вийде? А ми вже ще стали світліші і пройшли своє. Звичайно, це взагалі неможливо. Мені прямо йде таке слово. Неможливо. Його заберуть дуже скоро.
До речі, після виборів в Росії, як ви бачите, як буде майбутнє розгортатися для самої Росії і росіян?
Ну, я бачу, що там буде якийсь військовий хтось керувати, більше так, щось, ну, якась така переходяща влада, але вони будуть дуже розгублені. Особливо, коли зміниться, коли не стане їхнього вождя, я не знаю, як, <laughs> як назвати.
От вони будуть просто сказати, що вони будуть в шоці, це нічого не сказати, тому що, ну, рухнуть їх ілюзії, вони все там повністю, уявляєте, на цю людину всі своє життя поставили, все-все-все.
Ми розуміли, що через повстання людей та народні бунти в Р Ф Путіна не усунуть, але в нас були сподівання на російські еліти. Мали надію, що варіанти заколоту проти Путіна можливі. Санкції наче не завдають сильного удару по Росії, еліти не бунтують, і поки зміни влади шляхом заколоту проти президента Р Ф не відбулося.
Ну, санкції, це вони їх обходять і будуть обходити. І більше я вам скажу, що я бачила і бачу, що дуже багато, ну, на це все дивляться і так крізь пальці Європа і всі інші країни. Тобто всі хочуть грошей, і вони так само нечесно і до нас поступають, але, ну, така реальність. Це не треба також мати нам рожевих окулярів на цю тему. Вони прекрасно живуть в плані, там, як жили, так жили, тільки обходять там, можливо, якісь невеличкі незручності мають. Але чогось глобального не буде. В плані санкцій я не бачу, що буде щось глобальне. Але я бачу, що буде і вже почалося, і навіть я ще це раніше бачила теж, що саме ісламський світ, мусульманський світ буде завдавати удару. Тільки він зможе почати пробудження цієї країни. Тобто самі люди ні. На жаль, ні.
ЗМІ, пов'язані з ІДІЛ, опублікували загрозливе повідомлення із фотографіями чотирьох європейських столиць з текстом «Після Москви хто наступний?», маючи на увазі атаку, яка буде організована в Європі. Мова йде про Рим, Париж, Лондон і Мадрид. Можете посканувати Європу?
Вони закривають для мене цю поки що, тобто не хочуть показувати, але, ну, кажуть, що це секрет, це не можна. Тобто це ті події, які мають відбутися. Тому це мусить бути.
Дорогі українці, я знаю, що вас багато в Європі, будь ласка, не йдіть там, де багато людей. Ну, це справді, якщо вам ще й закривають, і це точно має відбутися, бо часто так, закривають інформацію ту, яка має відбутися, яка має кармічно принести якийсь серйозний наслідок. До речі, дуже цікавий матеріал я прочитала в телеграм-каналі «Цинік», я зараз його прочитаю, і ми дещо з вами, Ая, з'ясуємо. Один з тих, хто прийшов на рок-концерт у Крокусі, весь період теракту був практично нерухомий і дивно спокійний. Мілітарі стрижка любителя року видає його із тельбухами. Поведінка для людини, навколо якої розстрілюють людей, що біжать, дуже дивна. Цей же дивний персонаж, який був присутній у момент теракту, напрочуд зовні схожий на того, хто затримав терористів, які встигли без проблем виїхати з Москви і, не міняючи машину, були спіймані поблизу кордону з Україною і Білорусією. Людина із зали за досить специфічною формою обличчя і не менш специфічним вигином лівої руки, на якій можна помітити годинник, це та сама людина, яка затримала терориста? Знак питання.
Якщо це так, то дивна поведінка особи – ознака того, що він один із кураторів теракту, який знає про те, що його не зачеплять. Він співробітник спецслужб, спецвідомств ер еф. Відповідно, ця людина вказує на замовника, якого за дивним збігом обставин ес ка ер еф і еф ес бе не називають, лише кажучи про український слід. Висновок який? Що замовник теракту таки Росія.
Так, я це зразу бачила. Я бачила, що ці люди взагалі не, ну, скажімо так, не причетні по факту. Тобто це замовник сам президент їхній. І, звичайно, виконуючи ці всі, це їхні спецслужби через, скажімо так, через таких людей, щоб на них впала підозра. І це зроблено для того, щоб тримати народ в страху, в контролі.
Я досліджувала цю тему, дивилася, шукала матеріали і на цього дядька дивилася, і там ще з'ясувалося, було кілька людей схожих в однаковому костюмі, там синій светр, джинси, які однаково себе дивно поводили. Один з них сказав: зачини двері, це для того, щоб люди не змогли вийти, щоб було більше жертв. Вони ще й готувалися до того, знімали це на камеру. Ну і тепер, як завжди, Росія каже про український слід, як завжди це смішно, але вони самі себе видають таким от чином. І, відповідно, те, що буде в Європі, це теж замовник Росія.
Так, вони хочуть, показують мені Польщу, хочуть зробити і Прибалтику. Але їх самих чекає, можливо, от мені показують, можливий у них теракт, зв'язаний з літаком.
До речі, про Польщу. Кажуть, що поляки масово купують нерухомість в Іспанії. Вони готуються, якщо почнеться війна у Польщі, переїхати в інші країни. Чи бачите ви зараз в просторі війну в Польщі?
Бачу, що ви собі навіть не уявляєте, навіть зняла відео. Тому що я взагалі ще такого не бачила, скажімо, наскільки, ну, взагалі, скажімо так, зараження програмою війни йде по всьому світу зараз. Тобто я не думаю, що в Іспанії вони сховаються від війни прям так, хіба на якомусь острові, можливо, ну, якось так. Тому що повністю війна буде йти по всьому світу. Тобто, можливий, цей варіант міг не бути, якби була нам додана якась, скажімо так, допомога і зупинилося це все. Але це вже все. Тобто це, це факти, які будуть по всьому світі, піде війна. І в Польщі вона зараз буде активно йти, починатися.
Це, до речі, якраз про цей вибір і про точки невороття. Тобто, коли все починалося, було таке розгалуження, було кілька гілок подій, кілька сценаріїв. І, відповідно, якщо ми приймаємо певні рішення, ми опиняємося тут. Приймаємо інші рішення, опиняємося тут. Звичайно, що в цьому всьому бере участь увесь світ.
який думав, що все так легко йому минеться, але чомусь весь світ вже два роки війни до сих пір не розуміє, що нам реально треба дати достатньо зброї, достатньо захисту, систем патріотів і всього іншого для того, щоб ми могли себе врятувати і їх врятувати. Але ж це розуміння так довго приходить, і час змінився. Ця точка, яка могла відбутися тоді, і перемога могла бути швидше, і не було би Третьої світової, вона перенеслася в іншу, гілка подій включилася там, туди, куди вони прагнули всі. Чому так склалося?
Тому що ми не зм-, люди не пробудилися, вони не змогли відчути наше горе, нашу трансформацію. Тобто вони настільки поглинули в цю матрицю, в негатив, в низькі вібрації, що ну, в них не вистачило сили побачити серцем, відкрити серце. Ви розумієте, якби всі зразу раз, якби там людство було на більш високому рівні, просто, ну, цього би не було всього, розумієте. Війшли би війська з усього, там, з усіх країн, допомогли, всі б відбили, все, на цьому би закінчилось. Але почалася гра, тобто его почали проявляти не душу, не серце почали народи проявляти. Не всі, звичайно, були і люди, які включилися, і за кордоном, але їх дуже мало. Вони ще всі сплять, і тому війна вже, це вже все, це неминуче. Просто неминуче, на жаль, по всьому світу піде війна. Вона вже пішла енергетично по всьому світу.
А найбільшу роль в цьому всьому зіграв страх політиків, чи все-таки гроші? Їх купили чи залякали?
Его. Влада, его, гроші, що вони втратять якісь ресурси. Вони так само і не хочуть там із Росією сваритися, тому що там гроші. Тобто, ви знаєте, завжди, <laughs> завжди любі трансформації, вони ж перевірка нашого его. Що ти вибереш? Серце, любов, творця, чи ти вибереш гроші, там, владу. Ну і вони вибрали друге, на жаль.
Зараз на екрані ви бачите прикраси з крамниці «Мій світ». Це наш український бренд, який започаткували для створення золотих прикрас зі змістом. Ознайомитись детальніше ви зможете за посиланням в описі до цього відео.
Система «Петріот», яка збиває російські ракети «Циркони», якими зараз активно залякує українців терористичний Кремль, вона нам потрібна, дуже сильно потрібна, про це всі говорять, навіть деякі політики з матюками говорять, і це проходить в ефір. Про це просять військові, про це каже президент, але партнери не поспішають навіть продавати нам ці системи. Чи з'являться в найближчі півроку в Україні ще трохи «Петріотів»?
Зайдуть, вони зайдуть, я бачу. Я не знаю, чи можна казати, скільки штук. Напевно, краще не казати.
Не, не кажіть, не кажіть. Але зайдуть, це добре.
Так, ну, так, зайдуть, зайдуть, зайдуть. Причому, не, ну, ще трошечки зайдуть. І в мене, ви знаєте, сонечки, я вам вже казала, але ще скажу на цьому прекрасному каналі в Оксаночки Агори про те, що ми з вами створили, ми, народ, українці, ми пробудились в певній кількості, і ми створили спіраль Вознесіння. Ви собі уявляєте? Тобто, коли ми налаштовувались, коли ми молилися, я побачила просто гігантську спіраль Така кристалічність з нас, тобто наші душі створили цю спіраль. Тобто ви розумієте, що в світі ще немає жодного народу, жодного, який би створив спіраль Вознесіння на землі. Уявляєте, сонечки? Це просто, ну, грандіозна подія. А сьогодні, між іншим, коли ми молились з вами зранку, я побачила, як в кожного, хто приєднується до молитви, завантажуються енергетичні кристали. Тобто те, що сказати, що я нами всіма пишаюсь, це нічого не сказати, тому що це сама грандіозна подія, яка сталася. Тобто, що це означає? Що у зла вже все, немає ніякого шансу взагалі. Що би зараз не відбувалося, що би ви зараз там не бачили за вікном, на тонкому плані ми нове, нова ера, нове суспільство, нові боголюди, ми, українці з вами, ви розумієте, на цій землі, вона свята вже. І тут ніхто вже нам нічого не зробить, повірте, мої сонечки, зло теж має свій термін придатності.
Маю ще кілька запитань від глядачів, зараз я буду їх озвучувати. Оксаночко, запитайте, будь ласка, що скаже Ая про Харків? Скільки ще харків'янам терпіти ці постійні страшні обстріли? Чи буде колись безпечно жити в Харкові і коли можна буде повернутися в наше рідне місто? Бо зараз мова йде про відселення людей з Харкова. Мої друзі, які залишилися там, кажуть, що ракети з Білгорода долітають за сорок секунд. Повітряна тривога не встигає спрацювати.
Ну, Харків звільниться. Я відчуваю, що, ну, ще трошки. Ну, але ще точно півмісяця ще будуть, ну, якісь такі, ще трошки будуть такі моменти. Ще будуть перевіряти Харків енергетично, чи він готовий процвітати. Але я відчуваю, що, ну, я і так бачу по місту, що багато людей виїхало. Ну, порівняно з тим, що я раніше бачила, наприклад. Одна якась ділянка взагалі так темно досить виглядає. Але я бачу, що люди будуть повертатися, але не зараз. На протязі там трьох років будуть повертатись люди.
До речі, тривога не тільки в Харкові не встигає спрацювати. Ви знаєте, що і у Львові вибух відбувся, тоді дали тривогу, ракета прилітає миттєво. В Києві те саме відбулося, ракета прилетіла, а тоді тривога, тому треба завжди бути обережним, обачним і слухати свою інтуїцію. До речі, є така тема, от про страх, він часом рятує. Коли людина відчуває дуже сильний страх, але не розуміє причину, що, чому і як, це значить, що треба е, зупинитися, прислухатися до себе, можливо, про якусь небезпеку ваше тіло вам сигналізує. Бо, до речі, я страхом своїм дуже багато років пропрацювала, в мене нібито страхів немає, але коли в нас були кілька ночей підряд обстріли, і в той момент, коли всі ракети літали над моїм домом, я прокин, в мене режим, телефон на режимі польоту, я не, не маю ні сповіщень, і в мене не чути сигналу тривоги.
Але я прокинулася, власне, перед е, тим, коли почалася тривога. Прокинулася, і я відчуваю страх. Я думаю, що таке? А чому я відчуваю страх ще й серед ночі? Такого взагалі ніколи в житті не було. І що я роблю? Я цього ніколи не робила. Я, звичайно, відкриваю інтернет, відкриваю телефон, йду в телеграм-канали, дивлюся, що там робиться в Україні зараз. І буквально через п'ять хвилин починається тривога. Після тої тривоги всі ракети летять <laughs> над моїм домом. І я розумію, що це реально круте попередження. Я ж відразу встигла поставити захист, встигла заспокоїти себе, дитину, привести до ладу. Відповідно, страх, він деколи дуже рятівний. Дуже. Коли тебе зненацька нічого не застукає, ти вже готовий, ти вже знаєш, ти вже заспокоївся, ти вже прийняв це і, відповідно, поставив захист. Давайте нагадаємо всім глядачам нашим, як правильно ставити захист, особливо в такі пікові моменти. Ми розуміємо, що система П П О нас захищає, це прекрасно, але захист додатковий, надійний треба теж мати і вірити в нього. Це головне. Він працює, коли ти в нього віриш. Коли тільки в тебе якийсь сумнів, ти втрачаєш цей захист.
Зразу хочу сказати, що наш захист – це висока вібрація. Тобто ми знаємо, що ми енергія багатовимірна, ми вібрація. І, звичайно, ті ракети, ті, що летять, це дуже низька вібрація. Навіть коли там прилетіло у нас навіть за вікном, там, ну, я, коли у нас там перші дні аеропорт, і я це все бачила, і я відчувала, наскільки це енергія низька, вона так якби з іншого світу, якась, знаєте, як якихось неандертальців для мене ця енергія стара, тобто вона дуже низька, аж болюча. Тому дуже важливо, я поясню вам принципи, щоб ви зрозуміли, що важливо переналаштуватись. Страх зафіксували, він нам потрібен для самозбереження, це важливо. Це перша чакрочка у нас. Страх відчули, все, він нас рятує, щоб ми десь перемістились, але зразу виходити з нього на високу вібрацію. Висока вібрація – це що? Це творець. Так, творець – це не релігія, ми знаємо, це ми, тільки наше вище тіло, світло. Ми налаштовуємося своїм наміром і говоримо: Отець Небесний, я з тобою, з тобою, з тобою, або своїми словами, як відчуваєте. Я проявляю світло твоє. Якщо ви не можете налаштуватись, тому що від страху дуже важко налаштуватись, тому що страх нас от прям, ну, заземляє сильно. Просто ходіть і говоріть: я світло, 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 світло. Ще саме краще, коли ви почнете співати. Я поясню чому. Тому що коли ми співаємо, проспівуємо про світло, у нас виходить, знаєте, така Божа служба індивідуальна. І ви вібрацію, тому що звук, наш голос дає вібрацію. Коли ми говоримо «я світло, світло», ви навіть будете бачити, що ви з низької, ви спочатку будете казати «я світло, світло, світло», отак, коли ви в страсі. А потім, коли ви в високій вібрації, ви будете «я світло, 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 я радість». Ваші хай знайомі думають, що ви зійшли з розуму, неважливо, але це врятує вам життя. І просто ходите «я світло, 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 я радість, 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 я любов, любов, любов». Тобто починаєте співати, включаєте собі свою музику, можете навіть і Робите вдих і вдихаєте Творця, і ви уявляєте, що цього нічого нема. А насправді, я вам чесно скажу, тому що я знаю, як виглядає реальність, цього нема, це ілюзія. Навіть ці ракети, які на нас летять, це ілюзія, але ми можемо її змістити, щоб вона полетіла в низьку вібрацію, так? А не на вас. Тому що це, коли ви зрезонуєте високі вібрації, у вас різні реальності будуть, і ви не зустрінетесь з ракетою. Ви просто радість поспівали, поспівали, вийшли, і все, переходите слідуючий етап до медитативного, медитативного стану. І я вдихаю світло Творця, видихаю все, і виявляєте, що нічого цього нема, ви просто величезний світло, світловий портал. Все, і захист, і ви в захист у цьому. Я світло, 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 радість. Навіть якщо ви не почуваєте себе ні світлом, ні радістю, ви це говорите. Я любов, любов, любов. От золоті слова світло, любов, радість.
Я нагадаю глядачам, що ми з Аєю кілька ефірів тому говорили про те, що всі негативні емоції важливі і необхідні, їх потрібно правильно проживати і в них не зациклюватися. Якщо вам виходить застрягати в тих негативних емоціях надовго, це руйнує вас і ваше здоров'я, і реально ви падаєте по вібраціях, відповідно притягуєте до себе негативні події. Тому важливо постраждати, поплакати, дати собі час на це, вийти з того стану. Ну, ти пережив, прийняв цю емоцію, і все. Ти з неї вийшов, ти піднявся до гори, і тоді ти в прекрасному стані, на високих вібраціях не притягуєш до себе негативних сценаріїв.
Коли ми співаємо, ми вдихаємо і видихаємо величезний портал і бачимо, що ми в такій світловій як кулі всередині. І все, і наших рідних туди можна поставити. Якщо ви хочете ще підсилити, під час, у нас якраз є, між іншим, під час всіх повітряних тривог, ви можете під'єднуватись і ще додатково сказати, я під'єднуюсь, під'єднуюсь до куполу світла Творця і Аї, тому що в мене вже створений є давно купол світла, і там багато народу, час від часу я цей купол, Творець його там підчищає, тобто є певні там у нас теж вже нюанси, з якими ми постійно працюємо. Тобто це якщо ви там не можете вийти з цього стану, і щоб підсилити захист, тоді над цією Україною ви можете приєднуватись.